На цвинтарі білім вся у квітах могила, і стяг синьо-жовтий схилився з хреста. Тут батько і мати від горя аж сиві, до сина прийшли на різдвяні свята. Кутю принесли і ще теплі пампушки. Ти так їх, синочку, любив. За що тебе, хлопчику наш караокий, той ворог проклятий убив? За те, що любив свою рідну країну, що першим пішов на війну, що не дихав нікому у спину і друзів прикрив у останнім бою. Синочку, ой, сину! Матуся ридала, світлину приклала до свого лиця. І тепло, так тепло на серці мить стало, мов хлопчика свого, вона обняла. І раптом колядку почула дитячу, що син їм маленьким співав. Щастя, здоров'я, достатку людям усім бажав. То тато співав на могилі і дякував сину за все. І зрозуміли обоє, що син їх ніколи не вмре. Він житиме в серці, у пісні, розмові, в сніжинці, у сонці, у яснім вогні, за партою в школі, у рідному домі, у мирній країні, у долі твоїй і моїй. І раптом почули батько і мати, як воїни наші у небі пливуть, на білій хмаринці, усміхнені й гарні, на чати небесні стають. Колядки навколо лунають, дзвони церковні гудуть, герої не вмирають, вони в пам'яті й нашій живуть.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.